Що на кожну складну проблему є дуже проста відповідь, як правило, невірна. Сказати, що нічого не зроблено, вибачте, ми прийшли 2009 рік. Вам нагадувати, що було? Знайдіть ще країну в Європі, яка мала девальвацію валюти більше 100%, дефіцит бюджету більше 15%, падіння промислового виробництва 22%. Десятий рік ми зразу отримали 4,5% зростання, 11-й 5,2%. Після цього соціальні стандарти, заробітна платня, пенсія, мінімальна пенсія – це все робота. Да, ми не змогли подолати корупцію. Але ви мені задаєте запитання, Арсеній Петрович, ви були головою Верховної Ради. У вас була більшість, президент, Тимошенко, голова уряду. Чому ви це не зробили тоді? А відповідь одна. Я проводив пенсійну реформу. Купа рішень, які потрібно буде проводити, це непопулярні рішення. Тому що супротив тої ж бюрократії, яка сьогодні є, яка часто носить не партійний характер, колосальний. Любі зміни, які ти починаєш робити, викликають величезний супротив. І це нелегко. Про це легко говорити, але це надзвичайно важко робити. Тому це для нас проблема. І я вважаю, що тут треба самокритично її визнавати, робити висновки і рухатись вперед.